Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Ось і розпочався жовтень, а разом з ним прийшла і відповідь на питання, яке все більше і більше інтригувало громадсько-політичні кола Дніпра, що ближчим ставав цей місяць. Чи повернеться нарешті з-за кордону заступник мера Михайло Лисенко, який переховується за межами країни від початку травня? Офіційно саме 1 жовтня повинне було закінчитися його кількамісячне службове відрядження, під приводом якого він і залишив Україну. Видання «Ліца» наприкінці вересня опублікувало офіційну відповідь на запит відносно того, коли ж таки Михайло Лисенко повернеться з закордонного відрядження. У відповіді за підписом заступника директора департаменту благоустрою та інфраструктури Олексія Самілика, а це саме той департамент, який і очолює блудний віцемер, стверджується: закордонне відрядження заступника міського голови Дніпра Михайла Лисенка, в якому він перебуває з 6 травня 2022 року, має скінчитися 1 жовтня. Примітно, що у відповіді на інший запит стосовно того, скільки ж міст Михайло Олександрович встиг відвідати за майже 5 місяців своєї так званої службової поїздки у начебто пошуках транспорту для територіальної оборони і добровольчих формувань, його заступник Олексій Самілик офіційно повідомив – 2. Херкенбош у Нідерландах та Сен-Фаржо у Франції. Правда, додав, що у розпорядження міського голови Бориса Філатова про відрядження пана Лисенка були внесені зміни. І дійсно, до того мерія називала постійно лише одне місто – Херкенбош, невеличке поселення з населенням трохи більше 4 тисяч осіб. І ось після того, як дніпряни почали задаватися питанням, як можна 5 місяців шукати авто у голландському селі, з'явилося містечко Сен-Фаржо, яке, до речі, не набагато більше Херкенбоша. Його населення біля 13 тисяч осіб, і відоме Сен-Фаржо виключно завдяки середньовічному замку та старовинній церкві. Шукати там автівки досить дивно, а ось побувати в якості туриста – саме те. Втім, заступник мера по питанням житлово-комунального господарства слав дніпрянам відеозвернення зовсім не з Херкенбоша чи Сен-Фаржо.
Всем привет! В настоящий момент пересекаю государственную границу между Брестской и Гомельской областями. Прошу подписчиков по возможности передать мне шапку-ушанку и лыжные палки. Обещают холода. Господи, какие дебилы люди.
До речі, сам текст розпорядження міського голови Бориса Філатова про відрядження його заступника Михайла Лисенка знайти на сайті міськради виявилося неможливим.
Прошу подписчиков по возможности передать мне шапки санки и лыжные палки.
Тож не виключено, що за деякий час в ньому з'являться ще деякі зміни і будуть зазначені нові міста та країни для обов'язкового відвідування Михайлом Олександровичем.
Обещают холода. Господи, какие дебилы люди.
Так, у пана Лисенка, схоже, залишається можливість для нових подорожей, бо з початком жовтня сенсації не відбулося. Посадовець, який відповідає серед іншого, згідно своїх службових обов'язків за підготовку міста до опалювального сезону, на своєму робочому місці так і не з'явився. Причини неявки мерією не називаються. Мабуть, чекають на якийсь новий інформаційний запит, аби повідомити, що Михайло Олександрович, наприклад, одразу після відрядження взяв відпустку. Або терміново ліг лікуватися до якоїсь іноземної лікарні. Або йому виписали нове відрядження. Варіантів багато. У соцмережах навіть з'явилася інформація, що заступник мера Дніпра може попросити десь політичного притулку, у що я, чесно кажучи, не вірю. Але мета усіх цих хитрувань одне – під якимось пристойним приводом не повертатися у Дніпро, де на пана Лисенка чекає суд. Михайло Лисенко є звинуваченим по справі розкрадання 30 мільйонів гривень на ремонті центрального мосту у Дніпрі. Згідно обвинувального акту, під час ремонту мосту гроші розкрадалися шляхом завищення вартості послуг та будівельних матеріалів, а також використання інших більш дешевих і менш якісних деталей та матеріалів, ніж ті, які були передбачені проєктом. Серед обвинувачених, окрім Михайла Лисенка, його заступник по департаменту благоустрою та інфраструктури міськради Олексій Самілик, той самий, що дає офіційні відповіді на запити про відрядження свого шефа, Петро Шматченко, який на момент скоєння злочину обіймав посаду начальника одного з управлінь цього ж департаменту благоустрою та інфраструктури, а також Василь Самсонов, який здійснював технічний нагляд за ремонтними роботами. Ще 3 роки тому, коли цю справу розслідувала прокуратура та ще не встигла передати матеріали до суду, Михайло Олександрович утік за кордон і був оголошений у розшук. У 2019 році він місяць відсиджувався на чужині. І лише після того, як тут усе повирішували його старші товариші та зняли його з розшуку, пан Лисенко літаком прибув до Харкова, де його і затримали правоохоронці. Затримали для того, щоб незабаром відпустити. Як тоді гадалося посадовцю, назавжди.
Добре, стосовно кримінальних справ, Михайло, ви вже починали говорити про них. От на якій вони зараз стадії? Адже ви також були їх фігурантом фактично.
Мертво умершие. Передо мной никто не извинился.
Не було вибачень, але справи померли.
Ну, умирают.
Але торжество чиновника виявилося передчасним. Справу не закрили. Ба більше, зараз вона вже у Красногвардійському суді. Правда, колегія судей на чолі з головуючим Костянтином Дружиніним розгляд справи постійно відкладає через систематичну неявку пана Лисенка. При цьому суддя Дружинін не вважає таке ігнорування обвинуваченим засідань приводом для застосування відносно нього якихось більш рішучих дій на кшталт примусового приводу або оголошення у розшук. Анекдотичне п'ятимісячне закордонне відрядження у європейські містечка вважаються судом поважною причиною. Ну що ж, побачимо, чим тепер у мерії обґрунтують неявку заступника мера на робоче місце та як на таку поведінку будуть реагувати у подальшому місцеві служителі Феміди. Втім, як відомо, скільки ниточці не витися, а кінець завжди буде. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!